День Гідності та Свободи відзначається двадцять першого листопада, згідно указу Президента України від тринадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, тобто десять років тому, аж десять років тому. Цей день установлено з метою збереження та донесення до сучасного та майбутніх поколінь інформації про доленосні події в Україні початку ХХ століття, утвердження ідеалів свободи та демократії, а також віддання шани патріотизму та мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого та в листопаді дві тисячі тринадцятого роках стали на захист демократичних цінностей, прав та свобод людини і громадських інтересів нашої нації. У листопаді тринадцятого року на Майдані Незалежності в Києві вийшли кілька сотень людей, щоб висловити свій протест проти рішення влади, яке загрожувало Україні втратою незалежності та перекреслило б її майбутнє у Європу. Того листопадового вечора ніхто не здогадувався, що в історії не тільки України, а усього світу почнеться новий етап. Десять років тому ми розпочали шлях реформ, які мають остаточно змінити наше суспільство та засвідчити повний розрив із складним спадком радянщини, де вияв гідності та свободи був злочином. Десять років тому Майдан витворив спільний для всіх українців ідеал – майбутнє України. Цей ідеал був сформульований двома ємкими словами – гідність і свобода. Так звучить наша національна ідея. Сьогоднішнє гасло Дня Гідності та Свободи – це заряджені гідністю та жагою свободи. Свобода та гідність як національна ідея була народжена на Майданах. Видатний українець, вояк армії У Ен Ер Євген Маланюк свого часу писав, що Україна програла у тодішній російсько-українській війні тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, бо не мала власної національної ідеї. Ідеї, яка заповнювала би та єднала націю у боротьбі за волю, яка мала би таку силу, що змогла би протистояти імперській ідеї північного сусіда, його фанатичну віру у свою обраність та право вершити долі інших, позбавляючи їх волі та гідності. Національна ідея України почала гуртуватися на майданах наприкінці ХХ століття. Вона зазвучала під час студентської революції гідності, революції на граніті, утвердилась під час помаранчевої революції, а на Майдані тринадцятого року набула такої потуги, що змогла кинути виклик Росії. Наша національна ідея – це ідея гідності та свободи, ідея, яка здатна об'єднати націю, мобілізувати на боротьбу та надихнути на перемогу заради сьогодення та заради майбутнього. Європейська нація з часів римського права ґрунтується на розумінні свободи та гідності як основоположних цінностей демократичного суспільства.
Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Однак гідність і свобода не надаються державам. Це базові суспільні цінності. Тоталітарна держава прагне знищити гідність і свободу, але від людини залежить зректися їх і стати рабом, або ж повстати проти диктатури влади і залишитися вільною та гідною нацією в історії. Сьогодні наша країна, яка продовжує боротьбу за гідність і свободу, є лідером цього процесу боротьби за демократичні цінності. Об'єднались навколо України усі цивілізовані держави з перших днів повномасштабного вторгнення. Слова та дії підтримки лунали з різних куточків світу. Нам на допомогу зброєю допомагав весь світ, але зброя – лише інструмент, який набуває силу у руках людини. Раб, якого змушують брати участь у загарбницькій війні, заряджає свою зброю страхом та ненавистю. Вільні люди, які захищають свою землю, гідністю та жагою свободи. У перші місяці війни чотирнадцятого року громадяни України відправились навіть на схід боронити свою землю. Багато з них з барикад Майдану. Десятки і сотні тисяч майданівців і сьогодні воюють в лавах Збройних сил України та сил оборони. Вони евакуюють поранених, допомагають цивільним, волонтери підтримують армію, вся країна молиться за захисників на передовій. Тисячі, хто під час Революції Гідності був ще дитиною та не розумів значущості подій, сьогодні натхнені гідністю, жагою свободи, які надихали учасники Майдану, разом із старшими побратимами захищають Україну від російських військ. Гідність та свобода об'єднують країни та згуртовують громадян. Гідність та свобода перемагають завойовників і диктаторів. Гідність і свобода – рушії добробуту України. Гідність та свобода – найважливіші інвестиції в майбутнє України. Гідність і свобода – це те, за що ми боремось і що нам дає силу. Вічною раною на серці кожного українця буде пам'ять про героїв Небесної Сотні та воїнів, кожен з яких віддав за своє переконання найвищу ціну – власне життя. Тому пам'ятайте та хвилиною мовчання вшануйте полеглих. Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Революція відбулась не лише в політичному житті України, вона відбулась у нас самих, у нашій свідомості, адже Україна – це територія гідності та свободи.